Колишній міністр внутрішніх справ України шокував відвертим зізнанням. Сьогодні Юрій Луценко безробітній і живе за кошт дружини та старшого сина. Як людина, яка колись очолювала МВС, опинилася в скрутному становищі? Хто відмовляється брати його на роботу? Чому й досі орендує авто та чим мріє займатись у майбутньому? Далі розповім. Колишній генпрокурор та екс-очільник МВС Юрій Луценко зізнався, що після завершення держслужби так і не знайшов роботу. Нині живе коштом дружини та старшого сина. Про це політик розповів в інтерв'ю Славі Дьоміну. Луценко зазначив, що звертався до комерційних компаній, зокрема до великих забудовників, але все закінчувалось однією і тією ж історією.
Коли закінчилась моя робота, я прийшов до одного із великих і, як мені здається, не злодійських забудовників і кажу: Ігор, а можна, ну от якось я би в тебе працював, я, зрештою, інженер, ну і хотів би мати заробітну плату, назвав, тоді це була така середня зарплата для керівного складу компанії.
Угу. Угу. Угу.
Він сказав: Юрій, якщо ви станете у мене офіційно, мене банки кончать, бо ви ПЕП, політична особа.
Як політично значущу особу Юрія Луценка не могли офіційно прийняти на роботу через посилений фінансовий моніторинг. Декілька роботодавців навіть пропонували зарплату в конверті, але від таких схем він відмовився.
І я зрозумів, що ні в який системний бізнес, який має справу хоч з одним банком, я буду просто обтяжувати. Вони мене не візьмуть просто. Просто не візьмуть.
Зокрема, політик розповів і про свою родину. Сьогодні молодший син Віталій служить пілотом БПЛА та бере участь у бойових операціях на сході України. Старший Олександр мав досвід служби в артилерії, але у нього виявили хворобу, і чоловік був змушений залишити армію. Нині займається IT-бізнесом. Через те, що політик зараз безробітній, вся сім'я тримається на доходах від бізнесу дружини та старшого сина. Луценко ж поки зосередився на підготовці свого політичного майбутнього.
З чого зараз ви заробляєте?
Як завжди, бізнес дружини, але він був би недостатній. Слава Богу, вже виріс і став на ноги старший син. Фактично, ну, скажімо так, я думаю, процентів на 60-70 він забезпечений.
То він вас забезпечує? Окей, а на чому ви заробляєте? Особисто ви зараз?
Я зараз читаю
Кого?
книжки, працюю над майбутнім і готуюся робити.
Так.
Я вже вам сказав, що моя сім'я вся працює на те, щоб я пробив стіну.
На запитання Слави Дьоміна про те, якої суми грошей буде достатньо для комфортного життя в Києві, політик почав рахувати власні витрати за місяць.
Найбільша моя проблема – це оренда автомобіля і його заправка.
Оренда?
Да, в мене автомобіль в оренді.
Так.
Його заправка,
Ну, це десь, давайте так в середньому, це вже 20-25 тисяч гривень мінімум.
Десь так буде.
Добре.
І, ну, можливість, скажімо, 2-3 рази в тиждень спокійно зайти в кафешку, якщо я маю з кимось зустрічі. Тобто десь до 2000 доларів, якщо перевести, це мінімальні потреби місячні.
Угу.
Комунальні послуги, за словами екс-генпрокурора, повністю оплачує дружина. Нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення Юрій Луценко долучився до лав Збройних сил України. Спочатку працював у теробороні Києва, потім перейшов на захист Миколаєва, Соледара та Бахмуту. Згодом отримав звання капітана та командував взводом ударних БПЛА. Втім, через інвалідність Луценко пішов із ЗСУ на початку липня 2024 року.
Київ, Миколаївщина, Бахмут. Честь було служити в такій армії, з такими людьми, в такий час. Але фізіологія невблаганна. Військова лікарська комісія встановила непридатність до військової служби через інвалідність, що призвело до наказу про зняття з військового обліку. Тепер буду наближати перемогу в якості волонтера.
Чи здивувало откровення Юрія Луценка вас? Та чи могли колись уявити, що одного дня держпосадовець опиниться без роботи та грошей? Діліться своїми думками в коментарях. Загроза ядерної катастрофи в Україні. Росія нищить українські атомні електростанції. Чорнобильська та Запорізька АЕС вже опинились у тривалому блекауті, а окупанти про ядерну небезпеку навіть не думають. Що зараз відбувається на українських АЕС? Чи вдалося відновити електропостачання? І який страшний сценарій чекає на півсвіту, якщо цього не зробити? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі за мить. Через дії російських окупантів на українських АЕС може повторитися сценарій Фукусіми. Про це вже пишуть міжнародні ЗМІ. 1 жовтня 2025 року Чорнобильська атомна електростанція залишилась без електропостачання. Через російський обстріл енергетичної інфраструктури у Славутичі стався блекаут, що тривав понад 3 години. У цей час без живлення опинився навіть новий безпечний конфайнмент – головна захисна споруда, яка ізолює зруйнований четвертий енергоблок та не допускає витоку радіації. На своїх ресурсах ворожі медіа опублікували, як стверджують окупанти, момент ударів по енергетиці Славутича на Київщині. Вони стверджують, що мінімум 8 дронів «Герань» влучили по підстанції 330 кВ і ще один удар припав на підстанцію 110 кВ. Втім, підтверджень про правдивість відео та поданої інформації від українських офіційних установ поки не надходило. Попри спроби окупантів знищити українську енергетику, складну ситуацію на ЧАЕС вдалося врегулювати. Подачу електроенергії на всіх об'єктах атомної станції вже відновлено. Про це повідомила міністерка енергетики Світлана Гринчук.
Дякую нашим енергетикам за блискавичну та ефективну роботу. Ваша праця – це безпека для всієї України та Європи.
Міністерка запевнила, що рівень радіації на ЧАЕС залишається в межах норми, тож нині загрози для населення немає. Напередодні президент України Володимир Зеленський наголосив, що російські військові свідомо створюють ризики ядерних інцидентів, адже вони, цитую, не могли не знати про наслідки удару по Славутичу.
Це був цілеспрямований удар, у якому вони застосували більше ніж 20 дронів, за попередньою оцінкою російсько-іранських шахедів. Частину цих дронів вдалося збити, але удар був організований саме хвилею дронів, щоб ускладнити захист об'єкта.
Та ще більш критична ситуація на Запорізькій АЕС. Там катастрофа може статись вже за 10 днів. Через дії окупантів на станції понад 100 годин відсутня електроенергія. Це вже 10-й блекаут з початку окупації. Знеструмлення відбулось 23 вересня внаслідок пошкодження росіянами Дніпровської лінії, останньої, що живила станцію від української енергосистеми. Президент України Володимир Зеленський назвав ситуацію на ЗАЕС критичною та підкреслив, що Росія свідомо створює ризики ядерної аварії, використовуючи станцію як інструмент шантажу.
Росіяни не роблять абсолютно нічого, щоб виправити ситуацію та дати змогу українським фахівцям відновити зовнішнє живлення ЗАЕС, яке мало б функціонувати безперервно в нормальних умовах. Росія свідомо створює загрозу радіаційних інцидентів, користуючись, на жаль, слабкою позицією МАГАТЕ та директора Рафаеля Гроссі, а також розпорошеністю глобальної уваги.
Через знеструмлення ЗАЕС працює на резервних дизель-генераторах. За даними МАГАТЕ, пального вистачить орієнтовно ще на 10 діб. Хоч зараз енергоблоки і перебувають у стані холодного зупину і споживання електроенергії відносно невелике, ситуація залишається небезпечною.
Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі наголосив, що ситуація є нестабільною з погляду ядерної безпеки, адже у випадку повного відключення резервних систем може виникнути загроза розплавлення ядерного палива.
Наразі є всі ознаки, що Росія намагається інтегрувати ЗАЕС до своєї енергосистеми. За даними Greenpeace і супутникових знімків, окупанти будують нові високовольтні лінії та водні резервуари для охолодження реакторів. Це може дозволити їм частково відновити роботу блоків і використати станцію як ядерну бомбу уповільненої дії. Міжнародні експерти підтверджують, ситуація нестабільна і може мати наслідки не лише для України, а й для всієї Європи. Тим часом Міненергетики України закликає союзників посилити тиск на Росію, аби запобігти ядерній катастрофі. Європейські регулятори раніше підтверджували, що станція здатна працювати без зовнішнього живлення до 72 годин. Однак довші періоди у таких умовах ніколи не перевірялись.
На вашу думку, чи є важелі впливу на Росію, аби вона припинила ядерний терор? Та чи готуєтесь ви про всяк випадок до ядерної катастрофи? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.